1 жовтня 2024 року в Нідерландах змінюються правила для українців, які працюють або мають дохід. Якщо у вас є робота або ви отримуєте будь-який інший дохід, наприклад, виплати по безробіттю або через хворобу, ви більше не отримуватимете допомогу на проживання. Це стосується всіх біженців з України віком від 18 років, незалежно від рівня доходу. Крім того, якщо ви живете в муніципальному притулку і маєте дохід, з 1 жовтня ви будете зобов'язані частково оплачувати витрати на ваше утримання. Наприклад, вам доведеться платити 105 євро на місяць за газ, воду та електроенергію. Якщо в притулку для вас готують їжу, додатково сплачуватиметься до 240 євро за кожну особу віком старше 18 років. Уряд запроваджує цей особистий внесок, бо вважає це справедливим. Інші групи в Нідерландах вже платять особистий внесок, якщо мають дохід. У випадках, якщо у вас немає доходу, допомога на проживання продовжуватиметься і ви не будете зобов'язані робити внески на утримання.